Надія і Лариса дружили, здається, ще з перших класів. Разом гралися в класики, разом ходили до школи, разом закохувалися і розчаровувалися. Усе село знало, де Надя, там і Лариса. Навіть на випускному сиділи поруч, і хто коли жартував, що їх не відрізниш, сміялися обидві. Та життя розвело їх трохи по-різному. Надя вийшла заміж першою за Петра, доброго, трохи простуватого хлопця з сусіднього села. Невдовзі переїхала в його хату, взялась до господарства, а потім і діти пішли, двоє хлопців і дівчинка. Лариса ж усе не могла ніяк визначитись. То один залицяльник, то інший, і все не ті. Та щоразу поверталась до Наді, поради питати, поскаржитись, а іноді й просто помовчати на кухні за чашкою кави. «Ти щаслива, Надь?» – якось спитала вона, коли діти вже спали, а Петро лагодив паркан. «Та як сказати», – відповіла Надя, – «усе просто, без особливостей, але спокійно, а що ще треба?» Лариса тільки усміхнулась. Тоді Надя не надала цьому значення. Минув час. Надя не помічала, як Лариса стала постійним гостем у їхньому домі. То пиріг принесе, то раптом зайде з новинами з села, то попроситься переночувати, бо вдома темно і страшно. «Яка вона добра», – казала Надя Петрові, – «як сестра мені, може, і ближче, мені її так шкода». А Петро мовчав, а якось навіть обмовився. «Твоя Лариса щось надто часто останнім часом». «Та ну тебе, ти що? Ревнуєш, чи що? Вона ж одна, їй сумно». І справді, Лариса лишалась сама. Її романи були короткими, завжди з драмами, а розмова з ноткою заздрості, яку Надя сприймала як втому. Одного разу Надя почула, як в клубі дві жінки обговорювали. А чула, що Лариса казала, ніби Петро до неї залицявся. Та ти що? До подруги чоловік? Як воно буває. Серце забилося сильніше. Вдома вона тихо запитала Петра, а той глянув здивовано. Що? Та я крім тебе нікого в житті й не бачив. І вона, та ну, Надю, ти що, не бачиш, як вона тебе підставляє? Але Надя не хотіла вірити, не могла. Це ж Лариса. Стільки років поруч, вона ж як сестра. Та потім почали випадати інші дрібниці. Кума сказала, що Лариса натякала, ніби в Наді чоловік гуляє. Подруга зі школи розповіла, що Лариса доброзичливо натякала, що в Наді все в домі є через чоловіка, бо сама вона б нічого не заробила. А одна з виховательок у садочку якось пробурмотіла. «Ваша Лариса скільки всього розповідала про вашу родину, я думала, ви вже розлучаєтесь». Тоді Надя вперше замислилась. А скільки з її життя знає Лариса? Усе, абсолютно все. Вона відкривала їй душу, ділилася найпотаємнішим, не думаючи про наслідки. А Лариса мовчки збирала і обертала все проти неї. «Чого ти мені не сказала, запитала вона чоловіка. Бо не хотів тебе ранити. Ти така щира до людей, така довірлива. Вона ж тобі не подруга, вона тобі тінь. Сльози навернулись на очі. Того вечора Надя не змогла заснути. Їй здавалося, що все життя вона тримала за руку людину, яка непомітно різала її по пальцях. Наступного ранку вона не відкрила дверей, коли Лариса, як завжди, прийшла з теплими млинцями. «Надю, ти що?» – здивувалася та. «Не треба і не заходь більше».
Ой, ти що, повірила тим сільським бабам? Спробувала пожартувати Лариса. Повірила собі, пізно, але повірила, і з мене вистачить. Минуло кілька місяців, було важко, бо звикла, що поруч є подруга, є кому поскаржитись, розповісти, порадіти, але разом з відсутністю Лариси зникла і тривога, постійні плітки і дивне відчуття, що тебе оцінюють і засуджують за спиною. Одного вечора Надя сиділа з Петром на лавці і каже: "Як думаєш, я винна, що дозволила їй так близько підійти?" Ми всі іноді помиляємося у людях, але важливо помітити і зупинитися. Ти змогла, а це сила. Надя посміхнулася, бо справжні друзі, вони не чекають, щоб ти спіткнулася. Вони тримають тебе за руку, щоб ти не впала. І вона нарешті це